Тростянець – одне із тих міст нашої області, що чи не найбільше постраждало від окупантів. Там досі продовжують виявляти ворожі снаряди. Тож спеціалісти ДСНС регулярно проводять обстеження і розмінування деокупованих територій.
Кожен сапер, ну, в буквальному сенсі, стає на коліна і під кутом 30 градусів він прощупує місцевість. Тобто, чого називається суцільне розмінування. Повністю вона фактично, ця ділянка перекопується повністю сапером, тому що виявити пластикову міну, ну, не всі металодетектори її беруть, це дуже, дуже проблематично.
До сьогодні піротехніки ДСНС знешкодили 7 тисяч вибухонебезпечних предметів, виявлених на Сумщині. Скільки часу знадобиться, аби розмінувати всі забруднені території, спрогнозувати складно, говорять спеціалісти. Тож вкотре закликають жителів області бути обережними.
Будьте як ніколи уважними і обережними. Будь ласка, не з'їжджайте на своїх автомобілях на узбіччя доріг. Якщо ви побачите будь-який підозрілий предмет, не торкайтесь до нього, відійдіть на безпечну відстань і одразу повідомте нашим фахівцям за номером 101 або ж зателефонуйте в правоохоронні органи за номером 102.